Відкриваючи канал «Мої містичні історії», мені хочеться поділитися своїм досвідом. Тому що є дуже багато людей, які знають, що зараз рік, кармічний рік, і потрібно допомогти собі очиститися від усіх кармічних перешкод, які ми собі нажили благодаря нашому життю наших сімох поколінь. Адже всі знають, що за 7 поколінь 72 душі виконували одну й ту саму програму, на якій ми зараз сидимо. І вони не зуміли пройти. Ну, той, хто зумів, то, ясне діло, добився всього, і в них все-все дуже легко і дуже скоро все пройшло. Вони і далеко пішли, і всього їм легше в життю. Ну, є такі, навіть такі роди, які повністю себе втратили. Навіть це не значить, що вони повністю втратили, тому що душа вічна. Просто вона буде ще 2000, з 2000 років крутитись в колесі сансари. Ну, а так як є така можливість допомогти собі, тому що не всі такі шустрячки, є такі, яким треба продумати такі варіанти, як витягнути всі ті таємниці з себе, які роками вже прожились в нашому серці. Ну і для того, щоб очистити себе від цих кармічних всяких перешкод, потрібно в першу чергу віддати себе Богу і прийняти Його в себе. Ну, а прийняти Бога не так просто. Тому що всі ми знаємо, що ми прийшли в цей світ, і дорога до Бога дуже важка. Можливо, комусь дуже вона легка, але фактично вона дуже. Тому що всі в більшості звертаються в релігію, а релігії різні, і католицька, і римо-католицька, і мусульманська, і буддійська, і які лише не хочете. І всі ці релігії ведуть до Бога тільки різними дорогами. І кожна релігія, через що багато таких сварок різних, кожна релігія вважає себе кращою від другої. А фактично кожній релігії Господь дав учителя, який привів людей, веде людей до Бога. В нашій релігії це Ісус Христос, який всі знають, що через нього ніхто не спасеться. Ну, всі знають, що Він сказав, що розв'яжете на землі, то розв'яжеться вам і на небесах. І коли розбійник, який був на хресті, і Біля Ісуса Христа, який зразу зрозумів, він зрозумів цей смисл слів розв'язати. І він повністю розкаявся. А так як Бог був коло нього, йому далеко не треба було йти, йому не треба було шукати так, як нам людям, і то він зразу там розкаявся і зразу попав в Царство Небесне. Ну, а так як Ісус Христос тепер не тут, не рядом, і всі їздять то в монастирі, то в церкви, то, ну, хто куди, чим далі, тим кажеться, що там більше Бога, там більше святі місця, там більше можна впустити. Но ніхто не розуміє, що є таке, як договора з темними силами, які ми заключали раніше колись. Це що означає? От людина розізлилась і вдогонку там комусь показала такі погані слова. І ці слова, вони не пропали. Це називається, це людина якби заключає договор, тому що вона дуже зла, а зло це підхватує зразу зла сила, і це зло крутиться і приумножається. От точно так, як людина послала вдогін, сказала: будьте щасливий, і твоя родина, і твої діти, і вся твої близькі тобі по духу люди. І це приумножиться. І дійсно та людина цвіте й процвітає. Ну, тим і повезло, кому так говорять. Ну, є ті тим, які самі хоч кому що погане говорили. Знаєте, у більшості от так сам більше гріхів людина заробляє. Ну, я не буду перечисляти всі ті гріхи, які ми вже які вже давним-давно всі знають, що не убій, а що таке не убій, не всі теж знають. Ну, от, наприклад, взяв і напряму взяв і убив. Ну, так, убив убійця. Але як що косвенно убив. Ну, він просто сказав би, ви всі там виздихали. <laughs> Він просто сказав, але він не сказав так собі шутя, в шуточку. Він сказав з такою злостю, що то як приліпилося. А знаєте, оце зло, воно це така темна, темна енергія, яка іде в ці підключки, вона може бути навіть в духи, є духи безтілесні, є і тілесні духи від мощності тої енергії, якщо вона це ще декілька. Вони раді старатися, вони будуть ту людину атакувати. І так як і собаки, скільки собаки, і наші друзі, і як ми їх любимо, ну вони можуть загнати людину в тупік, і все, і вони її можуть загризти. У мене також такий був випадок, коли наші також, там 16 собак таких на базі, ну, вони нас всіх любили, ті собаки. Ну, один раз вони на мене напали.
І якби, а так як було 2 метри десь снігу, і за снігу не видно ні людей, нікого, вони мене оточили, скакав вожак по мені, такий він дуже гарний, такий гарний, з голубим кольором, така шерсть, така аж на ньому скакала, я за ним прямо влюбитись можна було. І я дивилася йому в очі, а він мені дивився в очі. Ну, на щастя, їхала з другої сторони поліція, вони побачили, то вони навіть з машини не виходили, так боялися, вони оточили ту машину. І я все-таки йшла, ну, старатися, як би сказати, не подати страху, хоча я в машині так потім плакала. Я так плакала, що вони мене до роботи довезли, що я не можна було успокоїтись. Ну, але це все треба пережити. Ну і представте собі ту кучку страху, якого я визвала сама у себе. Вона, думаєте, так просто реалізувалася? Вона зашифрувалася. Ну, добре, зараз я знаю, що це в цьому життю, її легко вибрати. Але якщо це було у наших предків, хтось ішов з роботи вечором, чи що на нього напали, чи собаки, чи ще, воно зашифровано, воно все виходить в зашифрованих цих. І просто для того, щоб ці всі страхи, ці всі блоки, це все з себе викинути, потрібно, треба знати як. І от мені хотілося б зробити такий маленький план, як би ми разом перемагали оті всякі блоки, підключки, страхи і тому подібне. Тому що це все, якщо людина не знає, не має свого провідника, як кажуть, не має свого спеціаліста, який би допоміг, це заганяє. Є такі люди, що на почві того вони хворіють, з ними стаються всякі біди. І не тільки на почві того. От, наприклад, я знаю ще, що одна жінка, ми з нею зараз друзі, і у неї був вже рак третьої степені. І коли я її тоді не знала, вона просто йшла і сильно плакала. І коли я підійшла з внуком якраз своїм гуляла, і підійшла і сказала їй, що це в неї протест проти Бога. Так вона аж очі, як, я так люблю Бога, я живу. Ну так любити то одно можна, знаєте, кажу, колись у мене чоловік був в армії, а син носив фотографію під пахою, виціловував свого тата, любив так тата. А коли тато прийшов, він сказав: ні, ти не мій тато, мій тато тут. І показує фотографію. <laughs> Так чоловік розізлився так на мене, каже, що ти його навчила? <laughs> Ну, от бачите, але треба було і так аж десь, може, до 2 років син мій привикав до нього. Просто привикав, що його тато. І коли йому було вже 5 років, він сказав: "Мамо, мені кажеться, що я вже тата люблю". Бачите, скільки труда вложено тільки в то, що вчилась його любити. Ну, вчилася, бачите, фотографію. І дуже багато людей, які люблять Бога через фотографію. А фотографія — це є фотографія, образ — це є образ, а жива енергія Бога — це є жива енергія. Так що я коротенько розказала про те, чим я хотіла би з вами обговорити які теми. І якщо будуть бажаючі, значить, будемо розвивати далі цей канал і я виставлю всі ці програмки, які є для того, щоб перемогти то, чи то, чи яку там. І тоді ми з вами зможемо подружитися, <laughs> стати друзями. Дуже дякую за хто прослухав.